Ми захопили ринок Польщі. А що, серйозні люди не можуть на гусях політати? Знаєте, як їм хочеться інколи? Надо казати «пр, бабуся». Пр, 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 бабуся. Дачу. Боже, дача. Саме слово дача. Ну, якесь таке воно городське. Пока хай намока.
Він увірвався в світ шоу-бізнесу з піснею «Гуси».
Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси.
Це перший в історії україномовний хіт, який потрапив у ТОП 100 Apple Music Ukraine. А нещодавно Wellboy презентував її ще й польською.
Wiesz, a nasze ścieżki się rozeszły, spadły w różnych kierunkach jak lawina.
Як проходили мовні заняття на студії?
На студії ці юшні, вхуже мені грубненьше пальцю, в кишені я вже не можу, кажу, воно не стає в мене язик.
Та як нова пісня «Додому» підкорила музичний ринок Польщі?
Додому попала в топ-100.
Дивіться вже за мить у зірковому ексклюзиві. Востаннє ми бачились з Велбоєм улітку на благодійному концерті у Варшаві Life Will Win.
Ворогів на ножі, перетнуті рубежі, ворогів на ножі.
Відтоді артист відвідав десятки країн, де виступав на підтримку України та збирав кошти для ЗСУ.
І з туром ми побували в Європі, в багатьох європейських країнах, Польща, Чехія і дуже багато різних ще. Для мене просто вони так принеслися в один момент, але з кожного місця я щось запам'ятав. Один із моїх найулюбленіших концертів у Варшаві був, тому що велика кількість, я очікував, що буде багато українців і багато двіжа, і що всі будуть співати. Я очікував. Але щоб так прямо, що вишні-вишні і всі співатимуть, дійсно я був шокований.
Ви дивовижні. Слава Україні!
Потім ми поїхали у Берлін, а там взагалі в мене дещо зламався мозок, тому що я не міг зрозуміти, чому в Берліні співають вишні-вишні, і там прапори, ну там, типу, їхні, наші. Це радує, це круто.
Зараз артист полетів з культурно-дипломатичною місією на інший континент – до Канади та США.
Для мене ця територія абсолютно закрита була, і я її, дивіться, на карті, якщо дивитися, от Google Maps відкривати, я цю сторону навіть не дивився в неї. Ціль трохи показати життя українців там, і як все це відбувається там. І хочеться трошечки їм активніше розказати про взагалі те, що відбувається в Україні. Просто нам потрібна допомога українців українцям і всього світового суспільства взагалі. Конкретно виступити для своїх людей, підбадьорити їх, заспівати пісні з нового альбому. Ми їдемо в чудовій компанії з Шумеєм і Яктаком. І, типу, показати, що культура навіть в такий складний час може якось діяти, коротше. І хочу зібрати, 300 мільйонів доларів. 400. Хочу. Я прям хочу виходити на сцену і говорити: друзі, якщо не будете зараз донатити, я не буду співати. І все. Якщо ніхто не донатить, я виходитиму з сцену. Ну, скільки можна вже?
Дорогою до Америки артист заїхав до Варшави і розповів про те, як створювалась польськомовна версія пісні «Гуси».
Хлопці знайшли перекладача, там, викладача, і ми якимось, от так воно все тик-мик, пик-тик, і хоп, і вже вийшла на польській пісня, і ми слухаємо, і нам смішно з цього. Ну, тому що я ламався дуже довго. Я кажу, та не буду, ну, хлопці, ну мені важко. І ми вже на студії ці юшні, вхуже мені грубненьше пальцю, в кишені я вже не можу, кажу, воно не стає в мене язик. І цей викладач мені, давай, давай, каже, в тебе нема акцента, чувак, та тебе всі, ти що, клас. І записали, шлях був важкий, але результат крутий. Відгуків багато, є зауваження щодо вимови, але все одно за старання всі такі мені респектують і говорять, що класно, тому я мега радий.
Już nie uderzamy, nasze gęsi odleciały. Ja znowu słucham tej piosenki, ty moje z już sukienkę.
І я не пам'ятаю, скільки ми разів збиралися, щоб її записати. Ну, разів, 6. Ну, зібралися і такі по 3 години, 6 разів ми записали раз. Потім послухали, скинули в Польщу, послухали, сказали, отут дещо слово треба переписати, тут дещо. Ми змінили. Там, типу, оці в них цікаві л звуки, типу, ли вони якось кажуть по-іншому, ще там. Але, в принципі, ти коли розумієш їхню там систему, як в них влаштований їхній апарат, ти починаєш їх більше розуміти. Я навіть більше розумію поляків. І цікава історія, до мене ми минулого разу приїжджали, і Здається, у Вроцлаві підійшов чоловік із будівництва, видно, він сказав, що він з будівництва, і запитав мене дробних грошей. А в пісні є дробних грошей już вистарчить. Я думаю, чувак, та я ж розумію тебе. Звичайно, ми там щось дали йому злотих якихось.
Поки Gęsi набирають сотні тисяч переглядів на Ютубі, україномовна пісня Wellboy «Додому» встигла потрапити в ТОП 100 Apple Music Польщі.
Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково у батьківській хаті яскравіші зорі вчила мене мати, співала колискову.
Більшість людей зараз за кордоном, і вони шукають тут притулку і все одно хочуть повернутися додому, як не крути взагалі. Я тільки кордон пересікаю, я вже хочу повернутися додому. Тому для мене ця пісня особлива. І для людей вона також відкликається, тому що там і мамина колискова, і зашиті такі дійсно слова і речі, які, ну, я просто слухаю, і всі слова попадають в мене. І в людей так само, я думаю, люди ж відчувають все.
Зараз Wellboy називає своїм домом всю Україну, а в дитинстві він дуже любив приїжджати в село до своєї прабабусі. На жаль, 2 місяці тому Варвари Петрівни не стало.
Вона в мене займала найглибше місце в моєму житті. Ти до неї приїжджаєш там, і вона вчила мене, ну, якось так. Вона там, я приїжджаю, вона мені хоп, три якісь там умовних панчлайна, або три приказки мені. Раз, і я такий хоп, запомнив. Раз я до неї приїжджаю, в неї вирізка з газети, така «Сміхотун». Каже, оце чик, прочитай. Ну, і така мега мудра жінка, вона ж жила сама все життя в селі, і в неї там гектар городу, в неї пай, і внуки, діти, і вона завжди роздавала гроші нам, купа кошенят завжди, але вона їх не топила, а просто йшла по селу, і вона закидувала людям у двори. Прикиньте. Вона брала чувал, чувал – це такий, ну, мішок називається, чувал. І вона там йшла і просто розкидувала так в центр, поки йшла там до подруги, до Шури, розкидувала всіх. Прикольно, і ми ось з'їздили. Хата стоїть величезна, крута, на краю села, виходиш, балок, сосни, ялинки, поле, ліс. Ми так з родичами зібралися, і бабуся написала заповіт, там віршований прям.
І, типу, що хату цю не продавайте, там, типу, доріжку до неї протоптуйте, там, хай внучата протоптують. І я думаю, ну, не хочеться також робити там дачу. Боже, дача, саме слово дача. Фу. Ну, якесь таке воно городське. Хай воно так залишається. Бабуся хай там щось придумає, мама, я там, якщо що, чимось допоможу.
Сьогодні артист живе у Києві і новий 2023 рік планував зустріти вдома за переглядом колядок на Кудрявці.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ну, в мене вечір, там 8 вечора, і я просто лежав на дивані, дивився там на себе, колядки на Кудрявці, як я там виступаю шикарно, як я співаю щедрівку, думаю, боже, ну це ж якась, ну, це маленький вундеркінд. Ну що він, як так можна співати, по-перше, танцювати, вообще, що за артист? І от я це дивлюся, і мені написали друзі, що робиш? Я кажу, нічого. О, кажу, і ми нічого. Може, підемо до тих? Я кажу, та ні, до тих не хочу, вони мені не... Ну, значить, до тих підемо. І от ми пішли до тих. Ми зробили крабовий салат, кожен своє приніс, подивилися Зеленського. Я не плакав, я отак чесалось в мене отут, а я так збивав. Чух, чух, чух. І коли він, до речі, говорив, пам'ятаєте, оця промова його, і він говорить, там, люди, ті, що займаються тим, люди, ті, що за комп'ютером, коли, думаю, він скаже, з мікрофоном у руках. Він не сказав, думаю, ну хорошо, добре.
У перервах між благодійними концертами співак устиг випустити альбом «Вісім марабу», який відображає наше сьогодення.
Хотілося зафіксувати час, в якому ми знаходимося всі, щоб ми послухали там через... Я послухав особисто через 5 років цей альбом, і я згадав, що зі мною відбувалося в той період. Комендантський час, всі оці звуки арти коло хати. Ми ж всі розуміємо, що це рано чи пізно скінчиться, але ми всі будемо пам'ятати про це. І, наприклад, як ми нашим предкам будемо пояснювати в пісні, що було, що кохали люди під час війни, що люди там знаходили щось нове, що вони жили і що все в нас буде добре. І це такий альбом надії, я думаю, 8 абсолютно різних треків, 8 історій, але вони пов'язані одним війною.
І попри цю війну, українці продовжують жити та наближати нашу перемогу.
Дякую.